Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як ви можете отримати виплати. Це будуть стосуватися грошові виплати для людей з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю онлайн, тобто не виходячи із дому. Відповідні роз'яснення надає Міністерство соціальної політики та стверджує, що це можливо. Кошти, хочу нагадати, від держави можуть отримати люди з інвалідністю з дитинства, законні представники дітей із інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Виплати українцям з інвалідністю з дитинства призначаються на весь час інвалідності. Для людини з інвалідністю може виплати може оформити опікун, усиновлювач, батько або матір, один із батьків-вихователів або ж законний представник. Гроші можуть отримувати і іноземці та люди без громадянства, але якщо вони мають статус біженця в нашій державі. Виплата надається не менше, ніж прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. Нагадую, він у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню і, на жаль, збільшуватися він в цьому році вже не буде. Якщо щось зміниться, обов'язково з вами поділюсь. Також разом із цим ви можете отримати надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю. Людина, яка досягла вісімнадцяти років і має інвалідність, теж має право отримати надбавку на догляд. Розмір такої надбавки він різний і становить мінімальна – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, максимальний вісім тисяч сорок чотири гривні сімдесят копійок станом на сьогоднішній день. Як же оформити заяву на виплату онлайн, тобто без вашого безпосереднього відвідування? Вам потрібно в Дії, в застосунку Дія, натискаєте «Подати заяву», проходите авторизацію, зазначаєте, для кого потрібно отримати грошову виплату, обираєте вид допомогу, яку необхідно отримати, спосіб її отримання, додаєте скан копії документів. Нагадую, що всі зображення мають бути чіткими і з видимим текстом, тобто його можна було прочитати, та печатками. Перевірюєте дані, підписуєте заяву електронним підписом або дієпідписом і надсилаєте. Статус розгляду заяви вам буде відображатися в особистому електронному кабінеті на порталі Дія. Також можна оформити виплати особисто, звернувшись до ЦНАПу, Центр надання адміністративних послуг, до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Також можете ще всі документи надіслати поштою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації або вашого фактичного проживання.
Які ж необхідні документи для подання заяви особисте? Заповнена заява. Якщо вам потрібно зразок, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вам від... покажу, яка вона має бути. Також документ, що посвідчує особу заявника, тобто ваш паспорт, копія свідоцтва з пред'явленням оригіналу про народження дитини з інвалідністю, довідка з місця навчання з відміткою про перебування чи навпаки не перебування на повному державному утриманні, копія рішення суду про усиновлення, якщо дитина усиновлена, так само копія рішення про встановлення опіки чи піклування та призначення дитині з інвалідністю опікуна, якщо із заявою звертається опікун або піклувальник, потім копія рішення суду про призначення опікуна особі з інвалідністю з дитинства або копія документа, що підтверджує повноваження представника закладу органу опіки та піклування, який наразі виконує функцію опікуна, якщо з заявою звертається знову ж таки опікун або піклувальник. Копія рішення суду про визнання людини з інвалідністю з дитинства недієздатності, недієздатною в такому випадку, якщо з заявою звертається опікун або піклувальник. Ви отримаєте лист із рішенням щодо призначення виплати, вона вам надійде поштовим зв'язком.